Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Перша частина сезону позаду. Чи уявляли ви, що перед тим, як очолити «Гірник-Спорт», що все буде ось відбуватися саме так, як, на вашу думку, все вийшло так, до чого ви готувалися, або краще, або гірше? От ваші враження від першої частини сезону.
Ну, перша частина сезону, я думаю, що ми задоволені, але завжди хочеться більшого. Е, да, було важко, тому що команда будувалась е, з нуля. Е, були тільки чотири гравці на контракті з клубом, а всіх остальних ми шукали, вибирали, був перегляд. І ну, я думаю, що ті хлопці, які, на яких ми залишились, вони нам і допомогли, і виповнили ті завдання, які ми ставили перед і сезоном. І тому, ну, я задоволений, що хлопці і розуміють нас, і вони хочуть, хочуть рухатись далі.
А як тривав пошук гравців? Чи всі приїхали, кого ви хотіли бачити у команді? Чи, можливо, там хтось поїхав до Барселони чи Реалу?
Ну, було багато хлопців, і ті хлопці, які були до, до приходу мого, ми з ними теж зв'язувались і запропонували. Але хлопці вирішили спробуватися в інших клубах, і нам е, прийшлось будувати все заново, і е, агенти, плюс хлопці самі дзвонили, і був перегляд, і ну, ми вибрали ті, які нам, тренерському штабу, були більш підходили, підходили під наш стиль гри.
Ну, яку б оцінку команді поставили у першому півріччі цього сезону, чи задоволені виступом команди?
Ну, перед початком, звичайно, зараз можна сказати, що да, але ще все попереду, все. І навіть якщо ви пам'ятаєте, після першої гри, коли ми програли п'ять нуль лівому берегу, ну, ніхто в нас не вірив. Але ми зуміли, і хлопці зуміли переконати, що не все так погано, і вони можуть, можуть грати, вони можуть рухатись далі. І ну, після першого етапу ну, я задоволений хлопцями, що вони молодці.
Згадати цю гру з лівим берегом, ще ви не вибрали тоді воротарську позицію, хто буде першим номером в команді.
У воротах став Веклич, так? Данило Веклич, Проценко був на заміні. Ну, можливо, що потім Проценко якийсь сюрприз підніс, що ось таку гру продемонстрував.
Ну, Веклич, е, у нас є тренер по воротарям, який е, займається. Я дивлюсь, як е, вони працюють. Ну, на даний момент е, ми зробили вибір Векличу, і ну, він був готовий. Е, кон- Конкуренція завжди це хорошо, тому що вони повинні, як і воротарі, як і, як і гравці, вони повинні конкурувати за місце в сос- е, в основі. Ну, м, і десь е, Проценко своєю впевненості нас переконав. А я завжди кажу, що ми на всіх розраховуємо і всіх е, є шанс себе зарекомендувати, тому що є тренування, є гра, і вони повинні показувати все тільки найкраще.
Ну, який матч особливо вам запам'ятався, яка з ігор ось першої частини чемпіонату?
Ну, я... Разні були матчі, але гарний був матч, е, коли ми даже програли Інгульцю два один вдома і в першому колі, і от гра з Інгульцом завершальна, ну, мені сподобалась. Хотілося б, щоб так гравці грали кожну гру. Але я розумію, що це молоді хлопці, які, ну, яких є нестабільність. І майстерність теж, ну, це приходить, як кажуть, з досвідом.
Можна сказати, по результату матчу з Інгульцем останнім, що достукалися до гравців після ось прикрої поразки Чернігів Ш В С М. Як, як мотивували гравців на цю гру, на заключну гру року?
Ну, мотивували як на кожну гру. Де після Чернігова важко було, да. І у нас і поразки були, і невдалі матчі. Ну, вони, я їм повторюю постійно, що вони молоді хлопці, вони повинні по-, постійно працювати над собою, постійно тільки рухатись вперед. У кож-, у кожного гравця повинна бу-, бути мета, ем, як себе підвищити в класі. Індивідуально, в команді, тому що коли, коли команда молода, і у нас з керівництвом клубу була з-, е, задача, як кажуть, ми її тільки наполовину виповнили. Наша задача на сезон, даже, щоб ми не вилетіли з першої ліги.
Щодо новачків. Всі новачки були, майже вся команда.
Да, так, новачки вся команда, да, але вони всі проявили себе якнайкраще, хоча вони можуть ще більше. Ем, по ті хлопці, які зараз у нас на, ну, в сезоні у нас грали, травма у Інсіні, травма у Посєвкіна Радіона, які нам не допомогли в кінцівці першого етапу. Але ще раз я наголошую, що ми розраховуємо на всіх і у всіх був шанс себе проявити. А так, ну, команда, я тільки рад за команду, тому що зараз нема у нас там лідера, вони всі, всі молодці.
До цього відрізку чемпіонату грав принц. Як ви до них достукаєтесь, як ви з ними розмовляєте, чи розмовляються вони футбольною мовою, з українською у них ще там складно. Як спілкуєтеся, як з ними ось розмовляєте?
Ну, <laughs> розмовляємо англійською мовою, є хлопці, які англійською мовою розмовляють. Да, коли вони до нас приїхали, було дуже важко, язиковий бар'єр, але кожен день ми з ними розмовляли, і що вони вже, по-моєму, рік знаходяться в країні, і вони їздили по різним командам, які не підійшли. Ну, нам вони підійшли, і я впевнений, що вони нам допомогли. Да, є ще над чим працювати, ще багато роботи.
Які завдання стоятимуть перед командою на другому етапі?
Ну, на другому етапі е, зараз команда в відпустці, ми зберемось у грудні на такий, як кажуть, новорічний турнір, турнір буде у команди. Потім команда піде відпочивати і вже будемо у січні готуватись до другого етапу. Ну, завдання поки що ніяких керівництв не ставить, задача залишитися в першій лізі. Тому збори будуть і важкі для хлопців, треба буде їх витримати. Але ну, будемо рухатись і в ці завдання, які, це завдання, яке представило нам керівництво, його виконати.
Ви як прокоментуєте п'ятий рядок таблиці «Гірника Спорт» вже у таблиці на вибування, у групі на вибування?
Ну, я думаю, що в нас, ще раз повторюсь, нас ніхто не вірив, але ми змогли. І по турнірній таблиці, таблиці ви бачите, що всі знаходяться рядом друг з другом, і ну, буде запекла боротьба. Тому що я вважаю, що всі команди, які є і в верхній, і в нижній п'ятірці, всі команди хочуть залишитися в першій лізі. Тому буде важка боротьба.
Збори як підуть, коли виходять у січні, ось, ну і як там вже підготовка буде плануватися?
Ну, да, такий новорічний турнір. Ми виходимо чотирнадцятого грудня на десять-дванадцять днів. Потім команда піде ще в відпустку і вже у січні, шістнадцятого січня, січня, я думаю, команда збереться, подивимось на наші погодні умови, як буде нам дозволяти погода працювати на штучному чи покритті в залі, чи там бігові доріжки. Ну, це вже будемо від погоди відталкуватися. А так, збори будемо планувати, що тренування буде у дворазовому режимі.
Е, Будемо дивитися, з ким зможемо зіграти контрольний матч. І подивимось, е, які будуть проводити турніри. Може, може десь ми в якомусь турнірі поучаствуємо.
Ну і хто може залишити команду і які позиції потребують підсилення?
Ну, на даний момент у нас залишають три гравці. Це Орнат Артур і орендовані з Кремня Молько Владислав і Кальчук Олександр. Закінчився термін оренди, і хлопці повертаються до своїх клубів, а Орнат Артур, ми, ну, він не заграв так, як ми хотіли. Тому ми прийшли, прийняли рішення, і він був не проти залишити команду. Подяка нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну, які дають нам змогу грати у футбол і займатися своєю справою, тому що це найголовніше. Вболівальникам, ну, щоб вони у нас вірили, вірили, підтримували завжди. Ми все ще зможемо, ми будемо показувати достойну гру, щоб команда «Гірник-Спорт» завжди про них і говорили, і вболівальники вірили в те, що команда може виконувати завдання, які поставлені. І я надію, що в новому році перемога буде за нами.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.